Чи не найважливішою такою новацією цьогорічного зовнішнього незалежного оцінювання є нова методологія визначення прохідного балу або так званий бал склав-не склав. Як пам'ятаємо, в минулі роки прохідним мінімальним балом для непрофільних предметів був 124, для профільного 140. Цьогоріч в умовах прийому немає такого поняття, як профільний або непрофільний предмет. Тобто вищий навчальний заклад може зараховувати абітурієнтів вже тих, які набрали 100 балів. Але цьогоріч 100 балів – це є мінімум, і це не є так, як минулого року. 100 балів – це фактично був один тестовий бал. Цьогоріч 100 балів – це для різних предметів є різна кількість балів. І, значить, в чому полягав, яка суть цього методу і за чим ми спостерігали? При кожному з 9 регіональних центрів оцінювання якості освіти була створена експертна комісія з кожного предмету. Тобто, якщо ми маємо 12 предметів, винесених на тестування, то при кожному центрі було створено 12 експертних комісій, до яких входило по 7-11 осіб. Це були представники загальноосвітніх навчальних закладів, тобто вчителі сільських, міських шкіл, так само викладачі вищих навчальних закладів. Їхнє завдання було оцінити кожне тестове завдання із сертифікаційної роботи і сказати, який відсоток абітурієнтів із мінімально підготовленого складе результат зовнішнього незалежного оцінювання. Крім того, вони мали визначати, чи скільки абітурієнтів, на їхню думку, не складе такий тест. Насправді цей метод називають ще експертний або метод Ангофа, і він іноді експерти встановлювали достатньо високий прохідний бал для вступу до вищих навчальних закладів, насправді які могли не подолати іноді 40% учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Але і в українському центрі, в Міністерстві освіти і науки розуміють, що 40% абітурієнтів відсіяти тільки за результатами зовнішнього незалежного оцінювання – це є надто багато. Тому включалася наступна складова обрахунку балу – це метод Беука, який є статистичним. І він насправді поєднував два методи. Методи Ангофа, тобто той бал, про який говорили експерти, але разом з тим дані накладалися на статистичні дані результатів тестування усіх абітурієнтів. Тобто виходило, якщо абітурієнти загалом по Україні не дуже добре написали тест з конкретного предмету, а експерти визначили високий прохідний бал, то фактично відбувалася кореляція одних балів з іншим, і в результаті виходили такі середньозважені, вони ще називалися компромісні бали. Наприклад, я вибрала просто для прикладу бали, які перший бал – це той бал, наприклад, який пропонували експерти. Другий бал – це той, який був запропонований вже за результатами і статистичного, і експертного підрахунку чи визначення результатів.